Так, я одразу складаю чотири куски тканини, метр ширина йде спанбонду, і відміряла десять метрів. Сітка потрібна десять на вісім чи вісім на десять. Я беру по чотири куски, ну, тобто раз чотири і другий раз візьму чотири. Мені так зручно нарізати. Складаю ось разом, так, чотири. Далі я закріпляю прищіпками, ну там декілька раз, щоб вони не їздили, щоб края рівненько були. Далі я собі отак весь рулончик скрутила, коли з'єднала ці чотири куски. І далі ось на стіл отак кладу рулончик внизу. Ну, так, зручно. Відгибаю так, сантиметрів приблизно десять перший раз. І далі роблю розміточки, розмічаю по вісім сантиметрів. Так, оцей е, подгиб я е, прищепила прищепками. І отут посерединки теж, щоб воно, ну, на початку, бо топорщиться. Далі відмітила по вісім сантиметрів і е, спеціально ось намалювала під такими наклонними, по таким наклонним лініям буду прорізати. Показую. І далі знову зараз відчіпляю прищепочки і е, на е, сантиметр два піднімаємо. Так, ось я подвинула і від початку ось надріза отут залишаю десь приблизно два сантиметри. Знов закріпочку прищіпками посерединочки, бо тут воно, ну, так стоїть і туди-сюди їздить. Ну і тут одна-дві прищепки. Беру ножиці і отак між ними, тобто посерединки, знову роблю надрізи. Отак. Так, знову відчіпляю прищепки і знову подвигаю тканинку. Знову від початку, що приблизно там два сантиметри. Ну, на пальчик, да, можна так приблизно міряти. І знову закріпляю прищепочками і так само роблю прорізі. І так всю тканинку. І одразу, виходить, я ріжу от чотири слоя. Можна і більше, ну, а мені так зручно.
Ось так, під столом у мене лежить, на, ну, просто склала, скрутила як-небудь в рулончик. Всі разом ось чотири шматки, да? По десять метрів вони кожен. І потім воно пішло отак у мене на стіл. Ну і потім я нарізаю і наматую на от таку трубку. Ось знову порізала. І знову от так зручно підкрутила. Ось рулончик залишила тут приблизно сантиметра півтора-два. Ось. І знову прищіпками це все скріпляю і знову буду прорізати далі. Так, сіточка вже готова. Ось, о, це я її склала е, зараз в два рази. Да, тут, е, получається, з'єднані, ось, о, видно, прострочені, чотири, ой, вісім, вісім полос. Ну, тобто строчка ось йде, з'єднала вісім отаких полос. Спанбонд іде метр ширина, е, пропер-, е, зробила перфорований його і потім на машинці прострочила. Плюс я додала оці петлі. Про петлі я ще спитаю хлопців, це пробний такий варіант, ось петлі, в які можна засунути вірьовку, мотузку, да? І для того, щоб не була парусність. Тут ще так питаннячко в мене, і от на кожній строчці, ось петлі, на кожній строчці петлі я робила. Ну, через приблизно там пів метра я не виміряла. Далі ще який момент я зробила, теж ще буду уточнювати. По краю я зробила отаку підгибку, ось о, просто підігнула і строчку.
Підрибку.
І через там, наприклад, десь там тридцять-п'ятдесят сантиметрів я ось о, залишала такі е, свободні края, щоб можна було цю мотузку витягнути і десь до чогось зацепити. Ну, це так моє бачення цього всього. <laughs> Ще хлопці будуть коректувати нас. От. Ну, в общем, так. Плюс я показала, як на авто виглядає. Далі буду чекати відгук від хлопців. Е, ну що, мотузку ще з собою я їм кладу. Чому? Е, могла би я зараз просунути сюди її, Але тут же ж залежить від того, як на машині на їхній буде лежати ця сітка, чи поперек машини, чи вдоль машини підуть оці строчки. Тому я вирішила мотузки окремо покласти, і що вони можуть отак протягнути, так як їм потрібно. Ну, тобто, по крайній мірі, буде за що зацепляти. Ну, отак, отак виглядає ще раз. Ну, <laughs> це ізнаночна сторона. Отак. Ну, так, непогано. Плюс я ж показала, як воно на авто виглядає. Ну, і таку сітку це вісім на десять розміру. В принципі, якщо так піднатужитись, одна людина може зробити за один день. Я зробила її за три дні, тому що, ну, за два, два. Один день я була на сіточках там, де плели. А так два дні. Півдня я один день там строчила і різала, і півдня потім другий. Ну що, складаємо, відправляємо хлопцям, чекаємо від них відгук і далі почнемо шурувати, якщо все добре, отакі сітки. Ну, це розходник, тому він має бути швидко виготовлений. Ну так, ділюся з вами тим, що ми робимо, тим, чому з нами діляться інші волонтери. До речі, нагадаю, що це поділилися волонтери з міста Рівного, які вже відійшли від плетіння сіток і вже давно е, таким чином роблять самі перфорований спанбонд. Е, також ціна получається набагато дешевше такі сітки, тому що тут іде ціна чисто спанбонду, да, і далі метри рахуйте. Це виходить там десь дванадцять чим-то гривень квадратний метр. Якщо купувати готовий спанбонд, є перфорований, да, зручніше купити, прострочити, але перфорований виходить п'ятдесят п'ять гривень квадратний метр. Робити оце самому це дуже швидко і зовсім просто, я це все показала. Ну що, пишіть ваші коментарі також, діліться вашим досвідом, тому що, на жаль, війна не закінчилася і нашим хлопцям потрібна допомога.